Дніпропетровська область лідирує у рейтингу найбільш успішних за показниками економічного розвитку регіонів України. Дніпропетровщина – це одинадцять відсотків всеукраїнського В В П та п'ятнадцять відсотків експорту. Разом з тим, саме у цьому регіоні сконцентровано двадцять п'ять потужних підприємств-забруднювачів, які сумарно викидають у повітря близько дев'яносто відсотків шкідливих речовин. При цьому частка Кривого Рогу у обсягах викидів в області становить сорок п'ять відсотків.
Мы должны понимать, что центр промышленности, центр металлургической горной промышленности не может не оказывать влияния, негативного влияния на э, нашу экологическую среду. В Днепропетровской области сейчас работает несколько экологических программ. Это и по городу Кривой Рог, это по городу Желтые Воды, по Павлограду, по Днепродзержинску. Наша задача была показать комитету, какая работа в Днепропетровской области уже проводится и на каких этапах нам нужна помощь центральных органов исполнительной власти, комитетов Верховного Совета. На сегодняшний день в Днепропетровской области налажена работа, динамичная работа с центральными органами исполнительной власти. И мы бы хотели, чтобы результаты сегодняшнего совещания в городе Кривой Рог принесли в том числе финансовый результат для Днепропетровской области.
Дніпропетровщина вже має свій інструмент вирішення екологічної проблеми. Це державні програми, призвані покращити стан навколишнього середовища. Зокрема, у дві тисячі одинадцятому була розроблена довгострокова регіональна програма з вирішення екологічних питань Кривбасу на дві тисячі одинадцятий — двадцять другий роки. Її загальний бюджет становить майже одинадцять мільярдів гривень. Це наймасштабніша екологічна програма в історії України. Програма передбачає впровадження на всіх великих промислових підприємствах міста нових технологій виробництва, які зменшать шкідливі викиди в довкілля на тридцять п'ять відсотків. Як результат, завдяки впровадженню екологічно безпечних технологій, обсяг таких викидів по Кривому Рогу вже зменшений на десять відсотків. І, за словами міського голови, ця програма стовідсотково виконується містом і самими підприємствами.
Дійсно, зменшились викиди в нашому місті за ці два роки на десять відсотків. І е, багато підприємств, котрі, ну, сто відсотків виконують цю програму. І я вважаю, що вона буде виконуватися, бо вона, всі розуміють, що вона під контролем. Ми повинні це робити, бо не дивлячись на те, що зростає виробництво, а викиди в місті поменшують.
Втім, до виконання підприємствами-забруднювачами екологічних заходів питання усе таки є. Зокрема, на засіданні профільного комітету обговорили дотримання екологічних норм та стандартів меткомбінатом «АрселорМіттал Кривий Ріг». Фонд держмайна України завершив контроль інвестиційних зобов'язань власника у дві тисячі одинадцятому році, оскільки українське законодавство передбачає моніторинг інвестора впродовж п'яти років. Як вважають на самому підприємстві, за сім років з моменту купівлі меткомбінату уваги до нього з боку контролюючих служб не бракувало. Остання перевірка була проведена фондом держмайна у березні дві тисячі одинадцятого. Висновок цієї перевірки на засіданні озвучив керівник фонду. Усі пункти передбачених екологічних заходів виконано.
З урахуванням того, що е, під час реалізації цих заходів е, якихось суттєвих там недоліків виявлено не було, е, фонд вважає, що то, що було передбачено в той період часу, який визначений договором, власником виконувалося. Залишилось одне зобов'язання, яке знаходиться сьогодні в стані, в стані виконання. Це зобов'язання стосується поетапної реконструкції хвостосховища Об'єднання та Миролюбовське, реалізація якого на сьогодні триває.
Разом з тим керівник фонду підкреслив, що від власника очікують виконання заходів, які мають суттєво вплинути на екологічний стан Кривбасу. Це завершення реконструкції сталеплавильного, доменного та агломераційного виробництва, очікуваний ефект від модернізації – скорочення викидів у довкілля у три рази. Головна претензія щодо виконання власником «АрселорМіттал Кривий Ріг Інвест» зобов'язань полягає у площині відтермінування цих зобов'язань. Як відомо, у дві тисячі дванадцятому власник за погодженням фонду держмайна та уряду переглянув угоду, у якій конкретизовано термін будівництва агломераційної фабрики.
Інших мотивів, ніж форс-мажорна ситуація, ситуація на світових ринках, вісімдесят п'ять відсотків нашої готової продукції в минулому році були продані за межі України. Інших мотивів, ніж, скажімо, падіння цих ринків, немає. І наша стратегія і розвитку цього підприємства будувалася на тому, що ми будемо збільшувати його потужність. Ми намагалися виконати всі наші зобов'язання в соціальній сфері в першу чергу. І вони виконувалися на сто відсотків, і ми самостійно, скажімо так, з нашої ініціативи були вони продовжені і на шостий рік. І зараз вони вже і закінчилися, вже фонд держмайна не моніторить соціальні наші зобов'язання, але ми їх продовжуємо їх виконувати. Всі наша, вся наша соціальна сфера функціонує, всі санаторії, всі бази, все, що було, все залишалося, воно, воно існує, воно ніде не ділося навіть в цій ситуації, коли, скажімо, ми перший рік в нашій історії, минулий рік, ми, ми не будемо е, прибутковим підприємством.
Это только улучшает экологическую ситуацию Кривого Рога, потому что наиболее загрязняющий объект, то есть металлургическ-, эм, агло-, аглофабрика металлургического производства, будет закрыта в результате того, что мы подписали на девять лет раньше, в две тысячи восемнадцатом году, а не в две тысячи двадцать седьмом. Но если вникнуть в суть проекта, который прошел государственную экспертизу, который был в кабинете министров и там рассматривался, на самом деле это улучшение ситуации, выгодное и государству, и предприятию, и людям, живущим, э, в Кривом Роге.
Попри аргументи та доводи представників ArcelorMittal Кривий Ріг, на засіданні прозвучала пропозиція не допускати у подальшому перенесення термінів виконання природоохоронних заходів.
Давайте с сегодняшнего дня мы прекратим пересмотр сроков выполнения всех экологических мероприятий, взятых на предприятие. То есть принято решение, приняты программы. Вот давайте мы договоримся с сегодняшнего дня о том, что мы их будем выполнять в установленные сроки.
Минулого року на реалізацію екологічних заходів Кривий Ріг витратив дев'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень. При цьому п'ятдесят один мільйон було профінансовано з міського бюджету, решту інвестували промислові підприємства. Цьогоріч суми збільшено. Зокрема, місто планує витратити на природоохоронні цілі сімдесят чотири мільйони гривень.
Але місто саме і його підприємства ви- е, витримати не можуть е, м, програми по моніторингу пустот, котрі, е, котрі сформувалися ще на початку двадцятого століття. Тому ми і просимо підтримати нас в державній програмі, щоб е, дійсно ті провалля, котрі відбувалися раніше і особливо е, проявляються в останні роки, щоб мешканці нашого міста не гинули і жили, знаєте, впевнено в своєму майбутньому.
У тому, що екологія у Криворізькому залізорудному басейні на межі вичерпання своїх ресурсів, не сумніваються вчені. Вони підкреслюють, ситуація у Кривбасі найбільш критична. Масштабні зсуви і обвали на шахтах і кар'єрах виникають періодично раз на сім-десять років, а дрібних – десятки. Насторожує те, що такі явища в останні роки значно активізувалися. Особливу небезпеку являють ділянки, закриті у першій половині минулого століття.
В даний час до цих ділянок безпосередньо наблизились житлові та промислові зони міста, а достовірна інформація про розташування порожнин є відсутньою. За втрачених технічних архівів виконано лише орієнтовне зонування загрозливих ділянок. Останнім часом, особливо останні декілька років, досить чітко спостерігаються якісні зміни у взаємодії техногенних складових і природної сейсмічної активності, які відбувають, які Висувають непередбачувану поведінку значних масивів відпрацьованих порід у якості найбільш загрозливої складової екологічної проблеми міста.
Для прогнозування техногенних катастроф необхідний постійний моніторинг поведінки гірничих порід, виробок підземних вод. Між тим науковці констатують, якщо у дев'яності стан земної кори контролювали п'ятсот п'ятдесят свердловин, розташованих по всій Україні, сьогодні їх тільки сто тридцять п'ять. Значного ефекту очікують від реалізації концепції державної програми дослідження стану Криворізького залізорудного басейну. Вона вже затверджена урядом. На основі концепції буде розроблена відповідна державна програма на дві тисячі тринадцятий — шістнадцятий роки, яка дозволить виявити, картувати та районувати територію Криворізького басейну за рівнем безпечного використання, а також проводити системний моніторинг і попереджувати виникнення надзвичайних ситуацій.
Через те, що комітет працював і попереднього скликання, і депутати-мажоритарники працювали, ці проблеми піднімали, з'явилися програми, які, на жаль, не всі виконуються. Сьогодні ми це почули. Тому ми повинні ставити питання і про фінансування цих програм, про ефективне використання коштів. Деякі програми потребують модернізації, деякі програми пропонують, потребують змін. Це дуже серйозні питання. Ми за результатами сьогоднішньої нашої роботи, за результатами і пропозиціями, які надійдуть, будемо ухвалювати рішення, яке повинно бути не просто рішенням, це повинно бути певною дорожньою картою, це повинно бути певним, певним стимулом для дій.
Головна проблема гальмування державних програм – відсутність повного та ритмічного фінансування. В результаті, навіть якщо теоретично місто отримає передбачені кошти, необхідно, щоб вони були затверджені у держбюджеті на рівні захищеної статті. У профільному комітеті серйозно налаштовані врегулювати це питання.